Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене відеоогляд покупок. Це покупки з магазину Акварель. Я часто купую в Акварелі бісер, але цього разу це не бісер. Зараз я вам покажу, що це. Це фарби та полотно для малювання. Ось таке полотно. Бачите, це полотно на підрамнику. Склад полотна бавовна, щільність двісті вісімдесят грам на метр квадратний, дрібне зерно, акриловий ґрунт, тобто воно погрунтовано. І що написано, дерев'яний модуль. Бачите, позначки, чим можна малювати. Далі розмір його, цього підрамни, полотна на підрамнику двадцять п'ять на двадцять п'ять. Зі зворотньої сторони бачимо ось така основа, вона як, знаєте, як переплетення льону. Тут вона закрита. Дивимось так, виготовлення, виготовили її в, що це у нас, дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Здається, двадцять п'ятого року. Так, виробник в нас саме Україна, місто Нововолинськ. І ось такі фарби. Фарби в мене композит і фарби роса. От дві фарби композита, дві, ні, три фарби композита, одна фарба роса. Це, бачите, жовтий і блакитний. Також о, фарба, яку я придбала, я не буду називати країну-виробник, але хочу сказати, що магазин розпродує все, що було завезено до повномасштабки, і е, е, суму за е, товар перераховується повністю на Збройні сили. Е, колір цієї фарби написано, це Церуліум п'ятсот три. Зараз треба обережненько відкрити, зараз я вам відкрию і покажу. Відкрила я цю фарбу, вона така блакитна, слухайте, а воняє це просто якийсь капець. Зараз я фарбу цю закрию, щоб не замастити нічого. Я ту фарбу закрила і відкрила ось фарби роса, то зараз понюхаю її. Слухайте, ну роса, вона воняє, але не так, як ота фарба воняла. Так, теж дивіться, виробник Art Express, місто Нововолинськ. Тобто Фоарт і компанія Роса виготовляється в одному місці. Ну і зараз подивимося, де ж в нас виготовляється фарба композит. Ага, фарба композит, місто Кропивницький. Ого, слухайте, цікаво. От бачите, тут я зараз покажу. Прикол. Місто Кропивницький, селище міського типу Нове. Питання. Так де воно виготовляється? В Кропивницькому чи в, нов... в місті, в селищі міського типу Нове? Це така жовтенька фарба. Зараз спробуємо її понюхати, а не спробуємо, бо, бачите, вона запакована. Тобто, щоб її нам відкрити, це треба відкрутити ось цей ковпачок, зняти ось цю фольгу, і тоді можна буде нею малювати. Так, в мене це жовта, темна, жовта, жовтий лимонний. Ну, композит також ми не відкриємо, бачите, вона ось тут вона е, запакована. Так, ну і третя фарба композит, так, вона також запакована. Це в мене, що тут, блакитне небо, просто небесно-блакитна. І якщо по кольорах ви вже зрозуміли, що це має бути. У мене є одна задумка, що я хочу зробити. Для цього мені потрібно буде ось ця фарба, полотно, пензлик, і мені потрібні ще будуть вишивальні голки і нитка. Нитка буде в мене така цікава. І те, що я задумала, я думаю, що я зможу втілити в життя. Чоловік має мені допомогти в моєму задумі, бо чоловік мене має художню освіту, він навчався в художньому закладі, і він малює картини. От, пише картини, як мені чоловік завжди поправляє мене, бо художники не рисують, вони пишуть картини, а я не вмію малювати. То, то ще раз наголошу, що мені чоловік зголосився допомогти зробити об'ємні, об'ємну, об'ємний малюнок, хотіла сказати об'ємну вишивку, об'ємний малюнок, бо все, що я задумала свій задум, це просто взяти, вибачте, два кольори краски, помастити їх, ну, не помастити, а просто нанести пензликом і нормально. Чоловік каже, ні, потрібно як мінімум два кольори синього, два кольори жовтого, або навіть чим більше, тим краще. Ну, Сподіваюся, мій задум втілиться в життя, і потім я вам покажу вже те, що в мене втілиться в життя. І ця картина, одразу скажу, що вона буде виставлена на продаж, і кошти з продажу підуть на Збройні Сили України. Я дякую вам за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.